Yeah.
Breaking into hotel pools and climbing on the roof at night to watch the view. I know we were born to break the rules. Now you're second guessing all the things we do. So I'm knee deep in memories of tight jeans. You pull back while my grip is tightening. Cold feet while I'm in my Nikes. I'm right here, but you stare at your phone. You pull the brakes, afraid to crash and burn. Shut off my brain, and I abandon my logic. Standing at your house, throwing rocks at your window. Sometimes my conscience got me feeling beat, Super Smash Nintendo.
Добрий ранок! У мене для цього відео така невеличка задумка, щоб ви підглянули, як я проводжу свої вихідні. І з якоїсь причини невідомої, може це старість, хочеться прокидатися чим раніше, бути чим продуктивніше. Тому 8 ранку я вже приїхала скуплятись продуктами на тиждень.
I don't wanna learn to justify your love this way. Please don't go, just stay by. Ever since you ghosted, I felt you next to me. So long. It's easier with that, you get down singing, where's the sugar? I'm sick of playing nice, come around, get your feelings so needy tonight. Everybody wants to drink it down. Everybody wants to wear your crown.
Добре, що ми були біля кас, тому бистренько встигли пропікати, встигли до того, як відключили повністю каси.
On the floor, we can settle for little, yeah, another soulmate.
Ще одна швиденька справа, яку потрібно зробити зранку, це сполоснути машину буквально від цього пилу, який чомусь зачастив до нас в Україну. Машина була в детейлінгу, тому загально вона чиста, але оцей дощик з пилом, якщо що, то це вже відбій, це швиденька тривога, тому ми одразу поїхали на мийку.
Stoking flames that tear us apart. We're not broken, time to reset our hearts. Instead of stoking flames that tear us apart. We're not broken, we're not broken. Now every seed we plant will bloom. I hate to find this true in you. I've watched everyone around you lose the hard way. If Daddy should have spoken.
You say you wanna make it happen.
Погода сьогодні чудова. Дні стають все тепліше, і я почала носити сукні. А це означає, що? Що саме час для прохолодних напоїв. Давайте приготуємо мій самий найулюбленіший напій. А саме орандж каву. Поїхали?
Your dreams, say the magic word, you know I'm all yours. This love is a fate, don't wanna change. You took the words right out of my mouth. I just need a good day. These guys don't finish last, they just wanna take their time.
Орандж кава вже в мене. Вона виглядає просто потрясно, наче я тільки що забрала її з кав'ярні. Вау!
Been a minute, I've been trying to take my time.
Шикарно. Я використала для еспресо каву від 25 Coffee Roasters. І сьогодні я п'ю Колумбія Наріто. Відтінки какао, яблук та цитрусова кислинка. Ну, цитрусова кислинка в мене тут апельсин, але я відчуваю це какао, воно також додає смаку. В 25 Coffee Roasters вся кава натуральна, тільки свіжої обсмажки, є безкоштовний помел. А за моїм промокодом у вас буде знижка 20% на усі види кави, крім комбо, дріпів та наборів. Всі посилання в описі. Сьогодні в мене якийсь день бутербродів, самі хлібчики, але ми взяли дуже свіженький хлібчик, який просто був мега тепленький, гаряченький, тільки спечений, тому просто гріх його не їсти. Всім смачного!
You ought to know just what you do to me, oh, just what you do to me. Suddenly, cramped there's no time, we cannot see a life without a touch so sweet. You got me coming back for more. Whenever you come, I'll be there for you.
Ми в метро не купили солодощі, тому я вийшла щось пошукати солодкого, а тут виявилось, це ж сьогодні день дітей, ну, захисту дітей, тому тут в центрі прям ярмарка якась, дуже багато людей.
I've been up to And entwined in your touch. I got some passion that's in need of a home. My one devotion is to give you all I've got, my one night door.
Отак неочікувано попала на певні активності, розваги в місті. Там концерт, там ярмарка, там є якийсь автобус, в якому можна зробити щеплення якісь, чи медогляд невеличкий. Цікаво. І різні розваги для дітей. А ми вже підемо по нашим справам шукати солодощі.
Never look back to the things we do, and we're gonna discover the moonlight. Whenever you call, I'll be there for you. All through the night, just between us two. I'll be there. Never look back to the things we do, and we're gonna discover the moonlight. I'll be there.
Без солоденького нікуди. Сьогодні в мене вибір впав на рошенку. Це в нас вишневий тарт і шокомілк, такі цукерочки. А я вже трохи набігалась, нагулялась, різні справи поробила. Тепер час трішки охолонути під кондиціонером. Може щось подивитися чи погратися. До речі, я почала грати одну таку цікаву для мене гру на PlayStation, може покажу. Тож, ця гра називається Tunic. Я люблю такі різні гарні, візуально милі ігри, можна навіть сказати, дитячі. Тому мій вибір впав на таку гру, і зараз я її проходжу. Так, проводжу свій вільний час, крім дорамок.
I'm trying to get you on my mind less. But then again, I couldn't mind less. Got me like, what's in your coffee? I hope you call me and we can talk about our hobbies, yeah. Like finding movies to get lost in, and quoting phrases from The Office. What's it like?
Так, в мене вже остання активність на сьогодні – це ще спортзал. Я, звичайно, трішки травмувала руку з секондом, коли носила дуже багато знахідок, тому треба буде акуратніше. Як вам взагалі мій актив? Це всього лиш субота поки. Як вам мій суботній день?
Forget the roses and the diamonds. Baby, like MasterCard, you're priceless. Better yet, you got no limit. So girl, let's spend it. A couple weeks in Costa.
У мене досить таке змішане тренування сьогодні, щоб не перевантажувати руки. Тож я трішечки поробила плечі, руки і зараз піду робити ножки, потім знову повернусь до рук і так по колу.
I know it's probably not too healthy. Like John Valley and it's overwhelming. Whoa. So call me stupid, call me crazy. Yeah. So long to sanity.
Ну що, усе, йдемо додому пити чай і спадки. Ну що, я вважаю, сьогоднішній день був суперпродуктивний. Я багато чого встигла. І завтра вже, сподіваюсь, буде трошки спокійніше. Все ж таки вихідний. Давайте до завтра. До речі, не забудьте поставити лайк і підписатись.
You just say when you want it now, and I'll be around. Turn my place all upside down one last time. Got me thinking of you, it's true, we ripping loud, and I'm crushing now. I just need a minute with you, yeah. Can we skip the conversations? Get back to the nasty part. Yeah. It could go off any second. So ladies first, so go and start. We Ain't got a place to
На першу половину дня неділі в мене план позайматися саморозвитком. Тому я прийшла в кав'ярню, яка має таку велику територію і велику зону типу коворкінг. Тому тут можна посидіти, повчитися і мати для цього дуже гарну атмосферу, яка налаштовує на роботу. Зараз будемо працювати, навчатись, всяке таке.
I'm on the way, don't tell me to.
Я ще тут спробувала Ice London чай, і тепер це мій улюблений напій тут.
You feel it, you know a place, I know the way. Don't tell me to come through. You just say when you want it now, and I'll be around. Turn my place all upside down one last time. Got me thinking of you, it's true. We ripping loud, and I'm crushing now. I just need a minute with you, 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 yeah.
Побачення. Сьогодні вночі була така гроза, просто блимало, гриміло кожну секунду, не переставаючи, взагалі не давало спати, мене постійно будило, ще комбінуючи це з повітряною тривогою. Не надто я відпочила і енергійно себе зараз почуваю. Тому зараз ще підемо поїмо, якщо мене не зіб'ють люди. <laughs> Буде обід.
모든 것이 널 잡는 것처럼 느껴지네. 이 세상은 무지개 색이지만 나는 흑백 속에 살아가고 있어.
Вперед назад. <laughs>
오직 한 가지만 추구해. 그렇지만 나는 어떻게 이 노래가 너를 조금만.
Ну що, в мене для вас є таке невелике оголошення. Я вже більше як рік кожен вівторок випускаю відео. Кожнісінький вівторок. Жодного не пропустила. Які б не були форс-мажори, які б не були непередбачувані обставини, як би в мене не ламались ті всі файли, програми і інше, я завжди випускала відео в вівторок. У мене графік. Але я вже відчуваю, що я втомилася, тому як і кожна людина, я потребую відпусточки, тому я зникну з радарів YouTube, Тіктока десь на 3 тижні. Не сумуйте, можна передивлятися інші мої відео. І по статистиці багато з вас не бачили всі мої відео. На сьогодні в мене ще план зараз піти подивитись дорамки, трішки позалипати. Зараз я дивлюся нетипову родину на Netflix. І ввечері вийду десь погуляти, попити каву.
Якийсь такий в мене план. До речі, напишіть, як вам це відео. Я трішки зробила такий розширеніший влог про мій вихідний, прям з кожним прийомом їжі, як ви помітили. І загалом напишіть, які вам рубрики найбільше подобаються, які формати найбільше подобаються, що б ви хотіли, щоб я, можливо, змінила, можливо, ви мені запропонуєте якусь нову тему, яку б вам було цікаво подивитися. Це все пишіть, я буду аналізувати і після відпусточки повернуся вже свіженькою, з новими ідеями, з новим баченням. А ви не забудьте поставити вподобайку, підписку, дзвіночок. Напишіть в коментарях все, що ви думаєте. І ми вже зустрінемося з вами в наступному відео. Тож, бувайте!
Let the 달빛 터치 느껴봐 이제 느껴봐 이제.